Привіт, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Кароліна, і сьогодні у нас рубрика «Порожні баночки». І перша баночка з мого списку – це гель для душу від українського виробника Lapush з ароматом лимону. Цей гель мені сподобався, він такого жовтого кольору, має достатньо такий легкий, ненав'язливий аромат лимону. Сядь, пожалуйста. За своєю текстурою він такий досить легко водянистою, гарно піниться. Засіб мені сподобався, тому рекомендую. Наступна порожня баночка. Пінка для інтимної гігієни від українського виробника Lapush з молочною кислотою та соком алое. Ця пінка в моєму використанні вже, мабуть, раз п'ятий, якщо не більше. Вона дуже ніжна, делікатна, тому рекомендаціон. Наступна порожня баночка. Кондиціонер від українського бренду Manelle. Знову моя любов-любов. Це найкращий кондиціонер і взагалі вся лінійка для волосся від Manelle. Я її просто не перестаю нахвалювати. Це моя найулюбленіша лінійка засобів по догляду за волоссям. Він класно працює. Він допомагає основній лінійці насичувати волосся, воно легше розчісується, блискуче. Використовуючи цей засіб, однозначно ви не впізнаєте своє волосся. Наступна порожня баночка. Мініатюрка міцелярної водички від Nivea. Зручний формат, особливо коли ви кудись їдете чи подорожуєте. Звичайна працююча міцелярка, яку тестували багато людей. Наступна порожня баночка. Гідрогелеві патчі від українського виробника Mermade. Вони жовтенькі з вітаміном С, колагеном та ретинолом. Звісно, якогось надефекту від патчів, які коштують до 200 гривень, ви не побачите, але вони зранку класно допомагають пробудитись вашій шкірі та пробудитись вашому організму, адже вони освіжають, особливо якщо тримати їх в холодильнику. Вони додають додаткового зволоження і, якщо чесно, набагато краще, ніж багато розпіарених корейських патчів, які вартують в 2 чи в 3 рази дорожче, а це український виробник, тому однозначно рекомендаціон. Наступна порожня баночка. Такий неукраїнський зальот в моїй косметичці. Це лосьйон від Johnson Johnson з йогуртом, вівсом і медом. Це був подарунок.
Звичайний базовий класний зволожуючий лосьйон, такого якогось надзволоження він не давав, аромат приємний, радити можу, але буду пробувати щось з українських виробників. Наступна порожня баночка. Така мініатюрка свічки від Rebellion, «Казковий ліс». Це був подарунок, дуже-дуже сподобалась, вона така приємна. Тут однозначно відчувається тому, що тут якісні аромаолії і якісний соєвий віск. Обов'язково спробую повну розмірку. Наступна порожня баночка моя любов-любов. Це пінка від українського виробника Biono з керамідами і з амінокислотами. От однозначно моя любов-любов, тому що це саме той засіб та пінка, яка не тільки класно очищує вашу шкіру, а саме ефект цього ви бачите, ну, можна сказати, одразу, ну, буквально через декілька використань. Чим цікава ця пінка, окрім того, що вона має дієвий склад? Своєю упаковочкою. Ось тут така щіточка. Я коли планувала свою першу покупку цієї пінки, зараз це вже не перша покупка, я дуже сумнівалась стосовно цієї щіточки, тому що вона силіконова. Коли ти дивишся на цей товар на сайті виробника і дивишся на цю щіточку, і ти такий одразу думаєш і маєш певні сумніви, оскільки зазвичай такі щіточки, вони подразнюють наше обличчя, і після нього такі прям починаються проблеми-проблеми. Тому для мене питання про покупку цього товару було під сумнівом. Але коли я врешті придбала цей товар і спробувала, я була приємно вражена тим, що ці ворсинки силіконові, вони є дуже-дуже м'якими. І тому, коли ти очищуєш цією пінкою обличчя і паралельно робиш масаж цією щіточкою, цими ворсинками, відбувається таке лагідне доочищення і такий як міні-масаж. Тому ніяких подразнень немає. Ну, звісно, якщо от так прям не робити, <laughs> аж занадто терто, так, то я думаю, в такому випадку можна і собі там верхню частину шкіри зняти.
Oh, this.
Але якщо це все робити делікатно, то це виходить лише як приємна штука, як до очищення, і така приємна штука, як додатковий масаж. Тому рекомендаціон раджу придивитись до цього засобу. Наступні порожні баночки. Верніше, це навіть не порожні баночки, це такі два пробничка крему від Biono, які виробник зазвичай кладе до замовлення. Це пробники крему з пребіотиком з екстрактом зеленого чаю. Крем От враження від цього крему в мене такі сумнівні, тому що для того, щоб зрозуміти, наскільки тобі підходить цей продукт, або чи подобається цей продукт і його дію, ти можеш, якщо ти купиш більший об'єм, ніж два малесеньких пробники. Тому я не знаю, чесно, щоб такого <laughs> розказати особливого про нього. Єдине, що мені не сподобалось, це запах. Запах, ну, реально якогось мила дав і такого не дуже-дуже приємного.
My God, what is that smell?
Чому я не знаю, як поділити свої враження від цього крему? Тому що виробник обіцяє, що цей крем він призначений для шкіри, яка схильна до висипань, що цей крем бореться з цією задачею і допомагає їх усунути. За декілька використань, поки в мене були ці пробники, я цього ефекту не помітила, тому це знову ж таки не об'єктивно, бо для того, щоб реально сказати, чи працює цей крем чи ні, потрібно купувати повний об'єм. Але я поки не знаю, чи буду його купувати, бо мене знову ж таки відлякує аромат. А ви користувались цим кремом? Поділіться, будь ласка, в коментарях. І the last but not least, остання порожня баночка. Це крем для ніг від українського виробника Яка з ароматом лаванди і, мабуть, ментолу, того що після того, коли цей крем наносиш на ніжки, відчувається такий приємний холодок. В загальному мені крем сподобався і класно зволожує, реально позбавляє якоїсь сухості, яка є на ваших п'яточках і стопі, особливо в зимовий час. Тому рекомендаціон. Це були всі порожні баночки на сьогодні. Дякую вам за увагу до цього відео, за весь проявлений актив, лайки, коментарі, підписки. Вони дуже-дуже допомагають в просуванні відео та загальній мотивації. До зустрічі в наступних відео!